Ввічливість – це мистецтво людського спілкування. Це насамперед почуття симпатії і поваги до іншої людини, вміння люб'язно ставитися до тих, хто нас оточує. Справжня, а не формальна ввічливість – це доброта серця, постійна увага до навколишнього середовища, яка йде від доброзичливості, з глибинного внутрішнього почуття солідарності, що свідчить про розвиток духовної людини. Німецький філософ та письменник Герман Кайзерлінг наголошував: внутрішня людина не може бути досконалою, коли зовнішня веде себе недосконало. Їй необхідно виховати в собі одну з найважливіших чеснот – ввічливість. А святий Франциск Асізький казав: «Придорогий брате, знай, що ввічливість – це прикмета Бога, котрий з ввічливістю дарує дощ і сонце однаково праведникам і неправедникам». Ніщо не обходиться так дешево і не цінується так дорого, як ввічливість. Одна з найбільших перемог, яку ви можете здобути над своїм опонентом, це перевершити його у ввічливості, зазначав американський письменник Генрі Уіллер Шоу. Великі вчителі людства запевняли, перед ввічливістю всі двері відчиняються. Дорогі друзі, ми живемо в часи, коли навколо нас занадто багато страждань, горя, болю, різних негараздів. Але навіть при такому стані ми повинні залишатися уважними, доброзичливими, ввічливими один до одного. Бо ввічливість – це знак безумовної поваги до кожного. Це шлях до створення справжніх братерських відносин між людьми тут, на землі. Тож будемо ввічливими до всіх сьогодні, зараз і завжди. Дякую за увагу!